Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Денис Мертвіщев, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Дослідження та програмна реалізація методів прогнозування під час постачання живих квітів». Робота магазину живих квітів пов'язана з продажем квітів, які при цьому нерідко поставляються за межі країни. Одним з таких варіантів є придбання квітів на спеціальних аукціонах за кордоном. Не кожен магазин працює з такими аукціонами, але для великого магазину це є можливим. Саме на реалізацію підтримки роботи такого магазину і направлена робота програмного застосунку, який потрібно було створити в роботі. При цьому корисним для користувача в такому випадку є розуміння вартості, за яку він зможе купити квіти, які будуть доставлені в майбутній період часу. Це може дозволити планувати йому свої покупки. Для цього корисним є наявність функціонального механізму прогнозування вартості постачання живих квітів. Тому в підсумку було визначено мету роботи в тому вигляді, як вона представлена на слайді. Завдання на роботу охоплювали аналіз програми продажу живих квітів, розробку власного методу прогнозування, проєктування, реалізацію програми та експериментальне дослідження. Для аналізу програм продажу живих квітів було виділено ті застосунки, які мають основні особливості – Flowers.ua і Decentra. За визначеними критеріями порівняння відбулося між ними та запланованою розробкою. На відміну від існуючих аналогів, розробка програми продажу живих квітів об'єднує в собі можливості продажу та постачання живих квітів, інтегруючи в цей процес засоби прогнозування вартості живих квітів, а також надаючи можливість задати заплановані виконувані постачання. Враховуючи наявність можливостей постачання, логічним є надання засобів продажу живих квітів через програму, в тому числі оформлення гуртового продажу. Задача прогнозування вартості постачання живих квітів є задачею регресії. Така задача може мати ряд варіантів розв'язків на основі методів машинного навчання. Мною було запропоновано метод, який базується на ансамблях дерев рішення на основі методу Random Forest для створення моделі прогнозування. Прогнозування відбувається щодо вартості одиниці покупки, тобто однієї квітки. Набір необхідних етапів у складі даного методу винесено на слайді. Оскільки програма продажу живих квітів в основі має функціональні можливості, які можна віднести до реалізації магазину, то типовим рішенням для реалізації таких можливостей є система управління вмістом, зокрема WordPress, а альтернативою є фреймворки веб-розробки, одним з найпотужніших з яких є Django. Django та Python обрано для реалізації, враховуючи більшість простоту Python для реалізації моделей прогнозування, Опрацювання даних, а також простоту створення додаткових функцій магазину, безпечність підсумкового рішення, що важливо для функціональності такої програми. При цьому реалізація стандартних рішень магазину у WordPress простіша, але наявність додаткових функцій, можливостей прогнозування потребує створення додаткових рішень, а це вже значно збільшує витрати, ніж у Django. Далі, для розуміння логіки роботи користувача з програмою я виконав моделювання сценаріїв роботи. Усі користувачі розділяються на дві великі групи. До першої належать покупці магазину живих квітів, до другої групи належать представники самого магазину. Відповідні діаграми варіантів використання показані на слайді. Визначення структури бази даних є ключем для реалізації функціональних можливостей, які пов'язані з роботою з даними. Тому, використовуючи запланований перелік сценаріїв, було проаналізовано та виділено ті сутності, які існують в цій предметній області. Після чого цю структуру разом з зв'язками між ними було перетворено на базу даних на основі системи PostgreSQL. Відповідна схема продемонстрована на слайді. Зважаючи на логіку, закладену у програму і пов'язану зі взаємодією між постачанням та продажем, основними сутностями, які визначено послідовністю реалізації функцій у програмі, є постачання та замовлення живих квітів. Діаграма станів, які визначають відповідні зміни станів цих двох сутностей, продемонстровані на слайді. На слайді 10 показано доступ до меню для покупця, а також перелік букетів, які він зберіг собі в бажання. Для відкриття меню призначена іконка у правому верхньому куті. Зокрема, зі сторінки бажань, а також і зі сторінки вибору чи самого замовлення можна відкрити потрібний букет. Сторінка букету містить його фотографію, назву, опис, варіанти пакування, склад букету, оцінки, виставлені користувачем, цілі, для яких букет рекомендовано купляти. Також відображається стандартна поточна вартість букету, а також наступна або очікувана вартість букету. Ця вартість обчислюється на основі наступних поставок квітів, які входять до складу букету. При цьому використовується прогнозована на основі навченої моделі вартість, якщо представник магазину не встановив вручну інше значення. На цьому слайді приклад роботи представника магазину з замовленням. За замовленням він бачить всю необхідну інформацію, може переходити до інформації про користувача, має можливість керування. Зокрема, його продемонстровано кнопки для зміни стану замовлення. Вони визначаються поточним станом.
Для перевірки роботи методу я виконав експериментальне дослідження. Для нього я використав вибірку даних щодо проведених аукціонів з продажу декількох варіантів бегоній у Нідерландах. Порівняння відбувалося між запропонованим методом, методом опорних векторів та деревом рішень на основі алгоритму карт, на основі показників MAE, MSE і RMSE. Запропонований метод дозволив зменшити рівень MAE на 48,3% порівняно з методом опорних векторів та на 10,6% порівняно з деревами рішенням карт. У свою чергу показник MSE був зменшений на 65% порівняно з методом опорних векторів та на 41,65% порівняно з деревами рішень карт. Рівень похибки RMSE був зменшений запропонованим методом на 40,87% порівняно з методом опорних векторів та на 23,6% порівняно з деревами рішенням карт. Тож запропонований метод продемонстрував найкращий результат прогнозування. На слайді 14 подано висновок за роботою. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.